Ісус є дорога до Бога, а всі релігії, які не вірять в Ісуса, то як дойдуть до Бога? У вас неправильне поняття релігії. У вас спрощене поняття віри. Ісус Христос — Син Бога Живого, той, що воплотився і прийшов до всього світу. Поки Ісус не прийшов, людина шукала Бога. Вона відчувала ту внутрішню порожнечу і шукала Бога. І це було не один день і не один рік, а десятки, сотні років. І ясне діло, що виникали різні релігії. У нас, наприклад, в Україні, якщо брати епоху ще до християнства, а це 9 століття, 8 століття, у нас був Бог Перун, бо я не знаю, як вони там називалися, але були теж божества, Дажбог, ще якісь там. Було багато. Люди через ту потребу, що тут, ну, людина розуміла, вона спрагла була Бога, шукала. Христос прийшов і об'явив, але поки Христос прийшов, появилось дуже багато релігій. І якщо людина вибирає собі іслам і йде до Бога тою дорогою, Коран і Біблія, вони дуже подібні, дуже переплітаються. Я спілкуюся з мусульманами, в мене є знайомі імами, ми з ними спілкуємося, вони мені подарували Коран. Я маю, я читаю. Але то є одна дорога, дорога до спасіння, бо є Бог, який створив небо і землю. Іслам його називає Аллах. Євреї кажуть Яхве, той, що є. Ми кажемо Господь Вседержитель, Бог Саваот. Так що Кожен має свою дорогу до Бога, і, значить, той, хто йде, от, наприклад, своєю дорогою, от каже Христос: хто сприймає мене як пророка, буде мати пророчу винагороду. Хто сприймає мене як Сина Божого, буде мати Божу нагороду. Хто сприймає мене як якогось учителя, то буде мати учительську винагороду. Розумієте?